Чому ми назвали наш захід «Рамштайн для поневолених народів»? Тому що ми побачили дуже ефективний і хороший спосіб діяльності так званої контактної групи з питань оборони України, коли міністри оборони різних країн, західних наших партнерів, які не беруть безпосередньої участі в російсько-українській війні, створили коаліцію спроможностей, допомагають Україні забезпечити, підвищити наш рівень обороноздатності і забезпечити якби таке стратегічне реформування оборонного сектору України. І тому ми вирішили, що ми побачили на військовому Рамштайні, а їх вже було 22, і там є дуже хороший досвід, коли різні країни об'єднуються в різних напрямках, формують різні конкретні коаліції, там артилерійську, протиповітряну, протиракетну, кожен вкладається куди може. І ми побачили на прикладі Рамштайну, що перемогти російського голіафа, навіть якщо він все більш складається на глиняного колоса, можна лише добре прокачаний Давид. Однак є проблема у нас з нашим західним Рамштайном, що розуміємо під перемогою ми і що розуміють наші західні партнери. Наші західні партнери дуже хочуть, щоб ми не програли, але наші західні партнери хочуть, щоб і Росія не програла. І поки що в своїх намірах політичних, військових вони не ставлять цілі знищення російського імперіалізму повністю, тобто знищення Російської імперії і по-новому створення простору на північно-східній Євразії, простору незалежних держав, поневолених Росією націй і незалежних держав нині регіоналістських рухів. Тому, коли ми розуміємо, що нам, як цьому маленькому Давидові, який розуміє, що для нас знищення Російської імперії як питання екзистенційне, це питання нашого виживання, ми повинні формувати ту коаліцію, яка готова йти до цієї мети, яка готова підтримати цією метою. І цією коаліцією може бути вирощення, на мою думку, вирощення лінійки Давидів з представників поневолених Росією народів, які сьогодні окуповані, які сьогодні звертають свої погляди на Україну, які в Україні бачать надію якось змінити ті геополітичні розклади. З початку російсько-української війни Україна стала меккою для людей, які вважають, що Росія в нинішньому вигляді є недієздатна держава, і вона має перетворитися на природній простір незалежних поневолених народів та регіоналістських рухів. Тема розвалу Росії стала предметом обговорення десятків форумів, конференцій, парламентських подій, інформаційних сюжетів. Десятки вчорашніх експертів з усіх питань переформатувалися у воєнних експертів та трунарів Москви. Редісон та інші статутні готелі не встигають рахувати виручки від винайнятих залів, фуршетів та імпрес. Лідери поневолених народів, які мусять врятуватися втечею, можливо, вперше в житті ночують в готельних номерах вартістю сотні євро за добу.
Ну, відповідно, попит народжує пропозицію. Але чи задоволені ми і наші стратегічні союзники, яких ще варто виростити в кінцевому результаті? Чи ця робота має ознаки скоординованої стратегії, що крок за кроком прямує до мети, чи ресурси, які пішли на російську тему, використовуються раціонально і максимально прагматично? У лютому 2024 році це питання вголос на 11-х бандерівських читаннях підняв учасник форуму вільних народів пост-Росії, один з розробників Конституції Смоленської Народної Республіки Харун Вадим Сідоров, який темою його виступу було «Україна і розвал Росії. Рамштайн для національних і регіональних рухів чи імітація діяльності». Цей дослідник, цю його статтю можна прочитати в цій книжці, вона перекладена англійською мовою. Він наводить багато дуже позитивних речей, які зроблено Україною за ці роки, створення різних асоціацій, Ліги вільних націй, Форуму вільних народів, тепер і антиімперського блоку народів, відновленої діяльності, обговорення теми розпаду Росії на найвищому політичному рівні в Україні, на рівні українського політичного керівництва, парламенту, актуалізація цієї теми на українських інформаційних майданчиках, трибуну в Україні мали представники, вже всі бажаючі представники відповідних рухів. За ці роки, 3 роки війни, сталося головне у свідомості українці усвідомлюють, що необхідність знищення російського екзистенціоналізму є реальна мета, можлива мета. Тобто це вже фактично стало національною ідеєю значної частини українського суспільства. І коли сьогодні багато журналістів і політиків з упевненістю розмірковують про те, що національні та регіональні рухи за підтримки України розвалять Росію, хоча недавно ця тема навіть не піднімалася, дуже важливо відрізняти бажане від дійсного і те, як вони корелюються між собою. Я не буду переказувати цей достатньо критичний виступ шановного експерта, ви можете прочитати в цій книжці, але хотів би зазначити, що Україна, яка зробила багато, але поки що недостатньо для реалізації цілі знищення російського імперіалізму, має запропонувати нашим ключовим союзникам, що можуть бути з нами на полі бою. Йдеться про поневолені Росією народи, звісно, якщо повірять у щирість намірів, незмінність підтримки і можливий результат. Потрібно перевести діяльність від перфекціоністської діяльності до прагматичної стратегічної роботи та Україна має стати справжнім Рамштайном для поневолених народів. Нижче я запропоную декілька речей, які Україна може і має зробити. Водночас, пропонуючи дану стратегію, варто враховувати мінливість зовнішнього середовища і політичної кон'юнктури. Вікно можливостей просто обговорювати тему зміни геополітичних реалій у Північно-Східній Євразії може прогнозовано закритися чи під час проведення будь-яких мирних переговорів. Росія буде імперативно вимагати не втручатися у події за поребриком. На жаль, таку вимогу слід очікувати і від наших деяких союзників.
З іншого боку, модна тема може втратити інтерес в українському політикумі і підтримку на владному рівні. Відтак, наша стратегія має враховувати можливі зміни міжнародної і внутріполітичної кон'юнктури, те, що варто зробити тепер і зараз, бо завтра буде пізно, і те, що буде налаштоване на системну тривалу роботу незалежно від політичної та геополітичної погоди. Передусім, поки існує консенсус в українській владі і опозиції щодо необхідності підтримки поневолених Росією народів і регіоналістських рухів, необхідно законодавчо закріпити, зацементувати ці положення в максимальній кількості законодавчих та підзаконних актів державних програм. Україна повинна продемонструвати, що фронт роботи з поневоленими народами – це наша незмінна довгострокова стратегія з уніфікованим підходом і визнанням права всіх поневолених народів та регіоналістських рухів на власну незалежність та активну, не лише моральну підтримку з боку України. Український парламент вже ухвалив ряд надзвичайно важливих рішень на кшталт постанови про визнання Чеченської Республіки Ічкерія окупованою територією та декілька подібних ініціатив, водночас так і не проголосувавши ряд постанов, які залишалися в парламенті щодо Башкортостану, Татарстану та десятків інших суб'єктів Російської Федерації, які свого часу провели референдуми, проголосили суверенітети, в ухвалених ними деклараціями про незалежність та конституціях називалися суверенними державами, з якими Москва 1994 року мусила укладати договори про розмежування повноважень, але фактично розтоптала ці угоди та ці країни. Але тема визнання з незалежності Республіки РФ зависла в повітрі. І незалежно, чи причинами цього є внутрішні чи зовнішні фактори, приміром наполягання союзників, якщо ми рухаємося в руслі цієї стратегії, позиція України має бути твердою, послідовною, непохитною. Тут потрібно навчитися казати «ні» навіть нашим союзникам, які рухаються в парадигмі стримування, а не знищення Росії, та формувати коаліцію країн, для яких російська загроза носить екзистенційний характер. А переформатування простору нині підвладного російському імперському центру є можливістю і необхідністю. Передусім йдеться про Польщу та країни Балтії. Враховуючи ситуацію, що багато регіоналістських рухів і представників поневолених народів знаходяться у вкрай важкому, інколи лише зародковому стані, важливо зробити реальні кроки для підтримки цих проєктів, щоб перетворити їх з віртуально-медійно-діаспорних у серйозну силу на землі. Власне, цим мав би зайнятися український Рамштайн, коаліції з тих держав і неурядових державних і неурядових держав, неурядових організацій, що володіють ресурсами і підтримують ці цілі. Очевидно, йдеться про створення спеціалізованих структур, державних та недержавних коаліцій, спеціалізованих організацій зі штатом експертів у ключових сферах, менеджерами, з оперативними каналами зв'язку з особами, що володіють достатніми владними повноваженнями, з виділеним їм бюджетом для роботи, з системою визначення результативності роботи, контролем, звітуванням, оперативною корекцією цілей, прозорістю виділення розподілу коштів. Наразі необхідно насамперед провести інвентаризацію наявних проєктів, оцінку їхнього потенціалу, стану, проблем, потреб.
Їхні ідеологи та керівники, якщо вони хочуть одержувати відповідну підтримку, мають скласти плани свого розвитку на коротко, середньо і довгострокову перспективу, оперативно працювати, взаємодіяти зі своїми патронами в цій структурі, інформувати їх про те, чого вдалося домогтися, а чого ні, спільно аналізувати, що потрібно для збільшення ефективності роботи. За підсумками такої взаємодії стане зрозуміло, які проекти мають найбільший потенціал, які менший або зовсім потребують повного переформатування чи пошуку альтернативи. Напрямки практичної роботи для відповідних проєктів могли б бути такими. Перше. Українська держава має стати своєрідним хабом і ресурсним центром захисту, підтримки, розвитку для поневолених народів і регіоналістських рухів Росії. Необхідно створити робочі центри для представників поневолених народів та регіоналістських рухів на національному та регіональному рівнях з компактним, ефективним штабом керівників і співробітників, здатних планувати свою діяльність і реалізовувати затверджені плани. Українська дипломатія у світі має стати голосом і адвокатом цих рухів. Мережеві діаспорні організації мають надавати свої майданчики і ресурси для підтримки діаспор поневолених народів. Хорошим прикладом цього є створення філій антиімперського блоку народів на різних континентах. Друге – створення ефективних інформаційних ресурсів, здатних генерувати контент для цих рухів, доносити його до основної аудиторії на батьківщині та в еміграції, прагнути до розширення цієї аудиторії, використовуючи різні інформаційні ресурси. Тут теж хотів би навести приклад мережі АБН «Кореспонденс», що на майданчиках різних медіа і соціальних мереж веде системну роботу з інформування стану поневолених Росією народів та регіоналістських рухів. Третє. Організаційна робота як на батьківщині в умовах підпілля, так і в еміграції, із залученням дедалі більшої кількості прихильників та вживання необхідних заходів у сфері безпеки, зокрема з проведення контррозвідувальних операцій у взаємодії з партнерами. Четверте. Створення джерел фінансування для національних і регіональних центрів за кордоном, зокрема й стимулювання до матеріальної підтримки їхніх заможних земляків та однодумців, які перебувають. Організація повноцінних національних і регіональних підрозділів у складі Збройних сил України та Сил оборони під військовим командуванням України та політичним керівництвом своїх національних або регіональних центрів. При цьому потрібно орієнтувати ці підрозділи на набуття цінного досвіду, адже в майбутньому вони мають бути основою національних армій на батьківщині. Потрібно запроваджувати сержантські та старшинські курси для представників поневолених Росією народів, допустити представників поневолених народів до співплемінників військовополонених, які знаходяться в полоні в української держави. 6. Нагальною необхідністю є створення відповідних національних і регіональних освітніх та експертних інститутів, як мозкових і кадрових центрів майбутніх незалежних держав. Ці інститути мають заздалегідь готувати програми державного будівництва та розвитку в тих чи інших сферах і залучати до співпраці кадри як публічно, так і конфіденційно. Нині цю роль виконує Університет вільних народів, досвід якого має масштабуватися і мультиплікуватися, нарешті знаходити державну підтримку та доступ до стажування в державних та місцевих органах влади. 7.
Створення університетських студій, присвячених вивченню мов, ідентичностей, історії поневолених народів. Варто запровадити коаліцію вищих навчальних закладів, які спеціалізуватимуться на окремих націях і регіонах. Приміром, відомі наміри зробити на базі освітніх закладів Ніжина центр дослідження ерзянського народу. Подібні предметні антиколоніальні студії мають з'явитися на філологічних та історичних факультетах українських вузів. Зрештою, прийшов час написати правдиву антиколоніальну історію Північно-Східної Євразії. Особливу увагу має бути звернено до проблематики відродження історичної пам'яті та мови поневолених Росією народів. Я хочу нагадати нещодавно заяву керівника російського державної агенції з питань національностей, який заявив про тисячократний зріст сепаратизму в Бурятії і пов'язує його з зацікавленістю їхньої історичної пам'яті, як він не назвав неоднозначними історичними персоналіями. Пробудження, національне пробудження, хочу нагадати приклад національного пробудження європейських націй, так званих будителів, тих самих чехів, які майже повністю втративши рідну мову на дослідженні мови і історії, відродили свою національну ідентичність і побудували спроможну, розвинену нині європейську державу. Особливу увагу потрібно, важливо об'єктивно розуміти процеси та підтримувати моніторингові проекти аналітичних організацій для утримання руки на пульсі подій та отримання незалежної експертизи. Нині цим приміром займається Центр «Прометей» та Українські студії стратегічних досліджень. 7. Національні та регіональні центри повинні налагоджувати партнерські стосунки з державними та громадськими діячами країн, що можуть стати потенційними союзниками. При цьому варто активно залучати місцеві діаспори для такої роботи або корінні народи, що мають родичів, приміром, кримські татари можуть стати вікном до тюркського світу Росії. У цьому контексті варто формувати вузькоспеціалізовані коаліції, чи за етнічною ознакою, чи за проблематикою. Приміром, фіно-угорський світ або проблема дотримання прав людини, яка популярна в західному світі, робити щось на зразок артилерійської чи інших коаліцій. За умови реалізації подібних заходів відповідні національні та релігійні регіональні рухи можуть перетворитися на реальні політичні сили протягом найближчих років, можливо, місяців. Без цього вони в осяжному майбутньому так і залишаться темою обговорення випадкових передач, одноманітних конференцій, блазнівських онлайн-референдумів про незалежність територій, 99% жителів яких про це не знають. Дякую, товариство, за увагу. Думаю, що якби цей перелік пропозицій варто розширювати, але найголовніше, що наші партнери, представники поневолених народів, які для себе обираючи зв'язок з Україною, обирають боротьбу на життя, ну, на життя чи на смерть, ми повинні чітко заявити, що при будь-яких геополітичних змінах Україна буде послідовно дотримуватися цієї стратегії. Тільки це дасть можливий результат в майбутньому. Дякую.